Псалом двадцять чотири. Господня земля і все, що наповняє її в, в світі, і всі його мешканці, адже він заснував її на морях і на ріках, утвердив її, хто може зійти на гору Господню, і хто стане на його святому місці, той, у кого невинні руки і все серце чисте, хто не схиляється до марноти свою душу і підступно не присягається, такий отримає благословення від Господа і Спасителя, винагороду від Бога свого Спасителя, такий рід тих, котрі шукають його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова.